Вітаю вас! Ви на YouTube-каналі Територія мінімальних цін. Пізня осінь не тішить нас різнобарв'ям, але ж хочеться додати в образи яскравих кольорів. Сьогодні на прикладі трьох образів я вам покажу, як з базових речей можна зробити яскраві та стильні за допомогою аксесуарів та прикрас. Який елемент додати, щоб сіра сукня і чорна куртка перетворилися на стильний LOOK? Звичайні джинси та светр заграють по-новому зі стильними аксесуарами. Робимо акценти в образі за допомогою прикрас. Ну і вже за традицією хочу вам нагадати, що уважні глядачі в кожному випуску можуть зловити промокод на знижку, щоб ваш шопінг в території мінімальних цін став ще приємнішим. А серед наших глядачів в сьогоднішньому випуску ми розіграємо дуже крутий подарунок. Це ось така лампа, яка має вісім кольорів та штатив для ваших якісних та яскравих світлин. Про умови розіграшу розповім трошки згодом, не перемикайтесь. Ну а зараз перейдімо до нашої улюбленої справи – створення образів. І наш перший образ – це повсякденна сіра трикотажна сукня. До речі, дуже м'якенька і зручна для такої пори. До неї найбільш пасують чорні шкіряні черевики та чорна коротка дута куртка. А от що додати, щоб все заграло? По-перше, пропоную ланцюжок на шию з декоративними підвісочками. Дрібниця, але підкреслює делікатний смак. А щоб вас можна було відрізнити від інших здалеку, пропоную додати до образу яскраво-рожевого кольору шапку і таку ж нестримно рожеву стьобану сумочку. Ну а другий наш базовий образ складається з вузьких джинсів та смугастого джемпера. Взуття традиційне чорне. Сумно, скажете ви, подивіться, чим я пропоную це доповнити. Тонкий браслетик декоративного металу додасть шарму і приверне увагу. А якщо надіти верхній одяг, припустимо, це ось таке напівпальто модного кольору мокко, то до нього пасуватиме шарф в крупну клітинку. Останній штрих – невелика сумочка у бежевому кольорі. Вийшло дуже елегантно і навіть вишукано. Я дуже люблю стильні та якісні фото. А які ж класні фото без якісного світла? Саме його ми і пропонуємо сьогодні вам виграти. А умови розіграшу дуже прості. Опишіть у коментарях сумочку, яку я пропонувала доповнити до першого образу. І ми рандомно оберемо переможця. І не забудьте вказати ваш нікнейм, адже саме по ньому ми будемо вам писати. Успіхів вам! Ну а зараз перейдімо до наступного образу. Це однотонні брюки кльош актуальні в цьому сезоні з білим джемпером, але будь-якого іншого кольору. Що ж сюди можна додати, щоб бути не такою, як усі? Я пропоную ланцюжок з прикрасами, біле на білому буде мати дуже вишуканий вигляд. А у вушка патріотичні сережки. У вуличному варіанті, якщо наверх одягти курточку кольору капучино і взуття в бежевих відтінках, то я б додала до завершення образу білий рюкзак. Він і стане яскравим акцентом.
Я, як завжди, закликаю вас, фантазуйте та експериментуйте з образами. А на шопінг забігайте в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут дуже великий вибір. Користуйтесь промокодом на знижку, щоб економити власний бюджет. Ну а нам поставте лайки за нашу роботу. Пишіть коментарі, щоб вигравати, і підпишіться на цей ютуб канал, щоб не пропустити наші наступні випуски. І до зустрічі вже скоро!